Аброськін настільки не любить наших патріотів, що сьогодні він на прес-конференції вже заявив, що з маріупольських там не було нікого. І він готов одразу нас всіх розстріляти. Тому ми написали звернення після всіх цих подій, коли побачили такі правопорушення, до нашого прокурора Донецької області. Результат очікуваний. Після цього ми підготували звернення на Київ.
До Порошка.
До президента Верховної Ради, до Гройсмана, до Парубія, до Авакова, до моніторингової місії ОБСЄ і підпишуть по правам чоловіка, і підпишуть це звернення більш ніж 60 організацій нашого міста, плюс звичайні громадяни. Все це ми відправимо на Київ. Ми на сьогодні, після цих всіх справ, вимагаємо одного: на час розслідування відсторонити Аброськіна від справ виконувачого обов'язки нашого генерала. Тому що це не перший його такий випадок. Я особисто їздила в Бахмут так само на суд до наших військових, з якими правопорушеннями там все було. Він знімає 30 чоловік особистого підрозділу з Авдіївки, там, де йдуть сьогодні бої, і везе їх на суд. Для чого? Для кого? Для того, щоб захищати суддів від кого? Від нас. Таке саме проходить крізь. Наші хлопці зараз на сьогодні, у нас до 1000 військових сидять в СІЗО в Бахмуті і в Маріуполі. Вони сидять найменше півроку, рок, потім їх випускають, тому що справи розпадаються. Наш генерал сьогодні, він таке враження складається, що він хоче всіх добровольців пересадити і разом з ним всіх волонтерів і всіх патріотів посадити за грати. Тому в нас мета сьогодні – відставка Аброськіна. Крапка.